Україна може отримати до трьохсот мільярдів доларів фінансування без необхідності прямої конфіскації російських активів, про це пише Reuters. Оглядач агентства Г'юго Діксон зазначає, що від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році західні політики не можуть дійти згоди, як розпорядитися замороженими коштами Центробанку Р Ф. Єврокомісія підтримала ідею так званої репараційної позики, яку розробили міжнародні експерти. Суть механізму полягає в тому, що за збитки має відповідати агресор. Україна повинна буде повернути отримані кошти лише тоді, якщо Москва виплатить репарації. У випадку відмови борг буде анульовано. Після початку війни країни Великої Сімки заморозили близько трьохсот мільярдів доларів російських активів, більша частина яких перебуває у Бельгії. Варіант повної конфіскації цих грошей зустрів спротив з боку Німеччини, Франції та Бельгії, тому ідея репараційної позики розглядається як більш юридично стійка альтернатива. Один із можливих сценаріїв передбачає створення спеціальної структури С П В, куди переведуть заморожені активи. Вона зможе надати Україні позику, а її повернення відбудеться лише в разі виплати Москвою компенсацій. При цьому право власності на активи залишатиметься за Росією, а зміна торкатиметься лише зберігача, що формально не є конфіскацією. Ще один варіант передбачає використання російських коштів для купівлі довгострокових облігацій Є С з нульовою ставкою. Згодом ці ресурси можна буде спрямувати на кредит для України. Проте такий підхід складніший і може створити додатковий фінансовий тягар для країн Євросоюзу, якщо Москва відмовиться платити репарації. Тому сценарій із С П В вважається простішим і безпечнішим.